Не можете знайти якісне модне взуття за розумною ціною? У Розпакуй TV є пропозиція. Босоніжки Шик, італійський стиль, якість натурального нубуку, а ціна усього від 599 гривень. Ви все правильно почули! Босоніжки з натурального нубуку усього від 599 гривень. Не гайте часу, телефонуйте просто зараз. Європейський дизайн босоніжок відмінно доповнить будь-які образи. Ніжка виглядатиме витончено та привабливо. На вибір бежеве, джинсове і біле забарвлення. Але й це не все. Комфортом заради краси жертвувати не доведеться, адже босоніжки Шик мають анатомічну форму устілки із спеціальною конструкцією, яка знімає напругу при ходьбі. Резинка та застібка велкро допоможуть відрегулювати босоніжки по висоті. Вони сидітимуть щільно, але тиснути нічого не буде, навіть при збільшеній повноті ніжки. Розміри колекції від 36 до 41. Босоніжки Шик. Шикарна пара усього від 599 гривень. Натуральний нубук, регульована повнота та модний дизайн. Телефонуйте!